Абсолютно не розумів оцього заспокійливого. По-перше, що ми закінчимо війну, ось-ось, а отже, навіщо нам проводити мобілізацію? А тепер, коли нам всі очікують, знаєте, як в футбольному матчі, що ось, давайте в травні проведемо успішний контрнаступ і звільнимо нашу територію, а за які ресурси, як не додаткову мобілізацію, вчиняти такі дії? Тобто влада створює інформаційне поле, в якому сама собі протирічить. І чим викликає абсолютну, знаєте, дезорієнтацію серед населення, яка справедливо обурюється. Якщо ми вже ось-ось виграли, якщо мобілізація нам не потрібна, то чого мене мобілізують? Якщо я буду тільки місяць проходити одиночну підготовку, потім місяць там в складі екіпажу, там, якщо я буду там, наприклад, вчитись працювати з протитанковими засобами, там, або протиповітряними, наприклад, П З Р К, якимись стінгри або ігли, або там вчити джавелін, там, або стугну, то два місяці я буду